Бажаю міцного, слава Україні, шановні пані та панове, на зв'язку Олексій, і ви дивитесь канал «Давай пограємо». Голос демократії публікує свій тринадцятий випуск демократичних новин, тож влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. А почнемо ми з нового варбонду, який Arrowhead дропнули нам як хелпот з неба. Називається він Siege Breakers, і він покликаний дати нам більше руйнівної демократії. В нього входить важка і середня броня з навичками відновлення стаміни, коли боєць отримає ушкодження. Мілішна зброя стратагем Breaching Hammer із зарядом вибухівки. Основна енергетично-лазерна зброя Trident. Додаткова зброя Belt Fed Grenade Launcher. Гранати, які роблять невелике щитове поле, нова косметика, нова емоція і вишенькою на торті є ще одна стратагема Leveler. Це щось на кшталт одноразки з ядерним або High Explosive зарядом. Виглядає епічно, але як воно буде в житті, побачимо. Ціна варбонду – тисяча суперкредитів. Цікаве рішення студії випустити діаметрально протилежний варбонд тому, який вони релізнули пару тижнів тому, який був орієнтований на стелс і тихе вбивство. Тут же нам пропонують рівняти ворогів з землею. Фанати відразу підхопили цей настрій. У мережі жартували, що є два типи скритності – тиха і гучна, і що це теж стелс, якщо не залишити свідків. Але студія не була б собою, якби не підкинула ще трошки палива у вогонь. Зараз буде трошечки нахрюків. А для цього подивіться уважно на кінцівку трейлера. Почули? Хоча самого ворога не показано, фанати по звуку впізнали характерний механізований голос, майже, напевно, фракція кіборгів з оригінального Helldivers. Це породило шквал обговорень. Гравці вирішили, що Arrowhead фактично тизерить четверту фракцію ворогів, яка була відсутня у Helldivers два на релізі. Кіборги в першій частині були людьми-терористами, які спотворили свої тіла кіберімплантами і повстали проти демократії суперземлі, ставши смертельними ворогами людства. Після поразки їхній рух був придушено, кіборгів поневолили та заслали на людяну планету Сайберстан. Цей сюжет передував появі теперішніх механічних автоматонів у Helldivers два, тому натяк у трейлері сприйняли як імовірне повернення старих кіборгів на новому витку війни. Хоч офіційно Arrowhead поки не підтвердила це, спільнота практично дійшла консенсусу, що так, це повернення кіборгів. Ці чутки публічно підсилюють недавню заяву сі і о Arrowhead Шамса Джорджані. Кілька тижнів тому Відповідаючи на запитання у офіційному Discord, він загадково пообіцяв, що дуже багато хелдайверів загине у майбутніх оновленнях. Тепер фанати розцінюють цю фразу як натяк на особливо грізного нового противника. Цілком можливо, ті самі кіборги, які славляться брутальністю. Але якщо трошки озирнутися назад і згадати обговорення тізера, в якому засвітили старі будівлі прибульців, то тоді фанати в один голос кричали, що нас чекають нові ілюмінати. То я би ставився до цих всіх подібних нахрюків скептично. Звісно, щось ми побачимо, але що саме і коли саме, знають тільки Arrowhead. Ну а тепер трошки зрадоньки, куди ж без неї. Всі ви знаєте таку стратегему, як Хелбомба. Ні, не та, що вішається вам на спину, а та, що викликається в певних локаціях. Так от розробники в останньому оновленні її трошки зламали. Суть проблеми полягає в тому, що вона перестала липнути до поверхні, і іноді цей маячок просто рикошетить і летить кудись в нікуди. Фанати запропонували свою ідею, щоб замість цього м'ячика був простий постріл в небо з сигнальної ракетниці. Але якщо опустити все це, то виходить, що розробники замість того, щоб щось нам виправляти, полізли міняти те, що і так працювало нормально, і зламали це. Навіщо це, незрозуміло. Тепер поведінку маяку, причому не тільки хелбоми, а загалом фізика всіх маячків стратегем, є трохи переробленою і може вести себе непередбачувано. Ну і наостанок поговоримо про новий головний наказ. Креслення зірки миру викрали. Федерація підтвердила витік повного комплекту креслень над зброєю «Зірка миру», технології, що нещодавно знищила планету Пента. За даними Міністерства правди, це був зовнішній акт шпигунства, ймовірно, з боку ілюмінатів або автобатонів. Головним підозрюваним названо планету Класа. Однак для повноти розслідування перевірці також підлягають системи Їд Пріор, Мок і Адхара. Водночас розпочато одночасні рейди на вузли зберігання даних обох ворожих фракцій. Цей інцидент розцінюється як безпосередня загроза Федерації. Існує ризик, що зброю буде використано проти самої Суперземлі. Ремонт станції ді ес ес уже триває, її повернення в онлайн очікується за три дні. Хелдайверам наказано захопити ключові планети, щоб дати змогу слідчим зібрати докази. Федерація пообіцяла, що винні будуть швидко виявлені і знищені. А на цьому у мене все. Тримаємо стрій, хелдайвери. Побачимось в наступних відео.